Себе, хто ви? Будь ласка.
А що я маю казати?
Ну, своє ім'я, прізвище, хто ви є?
Прошу.
Про себе. Ви ходите на хор "Західний вітер". Давно ходите?
Я ходжу з братом, я ходжу, і брат мій ходить. Ми дуже любимо ті пісні про УПА, про червоні маки зацвіли. Я другий раз і плачу навіть. Всі пісні українські. Я люблю Україну, люблю свою націю, свою мову, свій народ. І хочу, щоб ми були вільні.
Боже, ви так гарно сказали. А скажіть, як вас звати?
Марія.
Я Галина Пановик, Ютуб канал. А що ще? Ви ходите від самого початку створення хору, так?
Я була багато років за границею, я тепер приїхала вже рік на Україну, бо я люблю свою Україну, свій народ, свою родину і чекаю перемоги і вірю, що вона буде.
Дуже приємно ваші слова чути. А ви зараз працюєте чи на пенсії?
Мені 85 років минуло.
Ой, бачите ви.
Я вже тільки вдома трошки коло своїх внуків, правнуків.
Та ви не виглядаєте настільки, та ви молодо виглядаєте. То дай Бог вам ще.
І чекаю чекаю, маю правнучку 15 років, а тепер чекаю ще одну правнучку.
О, то дай Бог вам і вашим правнукам здоров'ячка. І щоб скоро мир щоб настав, щоб війна закінчилася.
Дякую. Дякую. Я надіюся і вірю, що він буде. Ми переможемо, бо ми є сильний народ.
Дуже дякую, пані Марія. Гарних свят вам.
Так?
Веселих свят вам.